Вітаю! Розглянемо тему «Вплив телебачення на мозок». Згідно із соціологічним опитуванням, проведеним Міністерством охорони здоров'я та соціального розвитку, нині 64,2% дошкільнят дивляться телевізор більше години на день. Верхня межа в дослідженні не вказана. Наскільки безпечно дозволяти дитині дивитися безліч телепрограм та мультфільмів, щоб вона не відволікала нас від домашніх обов'язків і не шукала пригод на вулиці? Чи справді безпечно для здоров'я та розвитку дітей проводити безконтрольно час біля екранів телевізорів чи комп'ютерів? Розглянемо деякі небезпечні наслідки впливу телеіндустрії. Перше. Тривалий перегляд телевізора пригнічує творче мислення і ускладнює навчання дітей. Для того, щоб мозок міг повноцінно аналізувати інформацію та розвиватися, йому для цього потрібен певний час. Процес аналізу здійснюється оптимально, коли інформація надходить дозовано. Читаючи книгу, малюючи або займаючись іншою корисною справою, дитина може зупинитися, сконцентруватися і замислитись над отриманою інформацією. У цьому випадку її розумові здібності розвиватимуться краще. Швидка зміна кадрів, характерна для більшості телепередач і фільмів, перешкоджає нормальному процесу мислення. Мозок за короткий час отримує величезну кількість інформації, при цьому його сприйняття притуплюється, поступово стає пасивним і бездіяльним. Цей важливий принцип нашого мозку підтверджується недавнім дослідженням співробітників з університету Тохоку в Японії. Учені досліджували 276 дітей віком від 5 до 18 років. З'ясувалося, що більше діти дивилися телевізор, то значніші зміни відбувалися в їхньому мозку. Особливо помітними вони були в тих, хто дивився телевізор більше 4 годин поспіль. За допомогою МРТ-сканування було зафіксовано, що в таких дітей збільшувався об'єм сірої речовини в фронтополярній частині мозку. На думку вчених, цей факт свідчить про низький показник вербального інтелекту. Вербальний інтелект – це здатність аналізувати мовлення, розуміти і запам'ятовувати зміст слів.
Дітям, які мають велику фронтополярну кору, важче зрозуміти значення слів, вони зазвичай володіють меншим словниковим запасом. Для того, щоб мозок розвивався нормально, об'єм цієї зони з віком має поступово зменшуватися. Раніше експерти виявили, що в дітей з високим рівнем інтелекту фронтополярна кора мозку стоншена. Учені дійшли важливого висновку. Перегляд телевізора протягом тривалого часу не вимагає від мозку розумового навантаження, і це гальмує інтелектуальний розвиток дитини. Друге. Тривалий і нерозбірливий перегляд телепередач призводить до стирання грані сприйняття моральних цінностей. Існує ще одна важлива закономірність нашого мозку. Те, на що ми дивимося, про що думаємо і на чому концентруємо свою увагу, формує наше мислення, свідомість, уподобання, звички й моральні стандарти. Наприклад, якщо герой фільму іноді курить, уживає алкоголь, виявляє агресію або обманює, тоді свідомість дитини та її звички формуватимуться в тому самому напрямі. Навіть доросла людина поступово звикає до повсякденних сцен аморальності. Те, що ще зовсім недавно викликало у багатьох людей обурення та спротив, сьогодні завдяки телебаченню стає нормальним і прийнятним. Коли наше моральне сприйняття притуплюється, ми поступово, поступово робимо не те, що хотіли б, а те, що робить більшість. А більшість робить те, що рекламує та гарно підносить телебачення. Якщо завтра ваша 15-літня дочка прийде нетверезою з хлопцем такого самого віку і скаже, що це її чоловік, не дивуйтеся. Це результат перегляду численних фільмів і програм. Пам'ятайте, що здебільшого сучасне телебачення непомітно справляє свій руйнівний вплив на мозок і притуплює моральне сприйняття. Якщо ми бажаємо, аби наші діти мали гармонійне та правильне мислення, уважно поставимось до того, що вони дивляться. Не варто витрачати вечірній час, коли вдома збирається вся родина, на перегляд чергового кінофільму чи телешоу. Нехай краще читання Біблії об'єднає нас навколо Христа, який гідний найбільшої уваги. Тоді не тільки діти, а й дорослі наповняться Божим Духом і перетворяться на той самий образ від слави в славу.
В Біблії, в другому посланні до Коринтян, в третьому розділі записані такі слова. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Амінь, друзі, щасти вам!